Основною перевагою sealed класу над enum є гнучкість. Sealed клас дозволяє використовувати більше різноманіття наслідників, тобто різні значення нашої енумерації, наприклад, success або error, або як пора року, вони можуть мати різну кількість вхідних аргументів, різні функції. Це, бо це абсолютно різні класи, підкласи, як будь-які звичайні класи. А з enum все не так просто, я зараз вам покажу. Хоч в enum в значення ви можете success або error, ми зараз покажемо, як передати якесь значення додаткове. Але, але ви змушені будете у всіх е, його підтипах, константах використовувати то значення. А наприклад, якщо ми хочемо для error, щоб було в message, error message, а для успіху, щоб нічого не було, то таке з enum не вийде. І це і є ця гнучкість, яку дає sealed клас. Я вже не говорю про те, що sealed клас може мати в собі інший sealed клас, sub-operation result, і той інший sealed клас може мати своїх е, sub-op один, свої підтипи. Це теж гнучкість, але таке використовується не дуже часто. Але знаєте, таке теж можна робити. Тобто робити складну е, ланцюжок наслідування в sealed класі. В enum так не вдасться. Ось. Тепер просто для демонстрації можете собі це запам'ятати, в принципі, і просто знати основну відмінність sealed класу над enum. Але я вам ще покажу наочно, воно так краще запам'ятається. Якщо ви краще до дивіться, напишіть цей код, як enum буде використовувати додатковий параметр вхідний, якщо ми б хотіли зробити такий самий приклад, як у нас зараз є. Це вам додатково ще про синтаксис enum. Отже, enum може приймати на вхід теж додаткове значення. Наприклад, ми хочемо в error додати message. Для того синтаксис трошки кумедний, ем, неінтуїтивний, як для мене, порівняно з sealed класами. Тому вам треба ще вказати, ніби відкрити primary конструктор в вашого класу Operational Result Enum і вказати, що ви хочете використовувати ще message. Error message. І ви вже напрошується проблема. Ви вказуєте в загальному класі Operational Result Enum, і він вас заставляє використовувати той меседж для всіх значень. Бачите? А тут не заставляв. І тепер, навіть якщо вам е, цей, ладно, ви тут Немає мережі. Е, Вказали якусь помилку, але який error message на успіху? Ну хіба що робити його пустим? Тобто, фактично, гнучкість мови вас ем, обмежує ваші потреби як програміста технічного. Ви тепер змушені всім е, давати якесь пусте значення. Давайте все-таки довикористаємо цей приклад. Operation, зверніть увагу, назва класу помінялась, тип помінявся, тому що тепер це наш enum. І тут ми вказуємо вже нашу константу. І тут ми також вже не використовуємо is, а використовуємо просто success error. Операція успішна, помилка. А, і ще треба не забути тут вказати val, щоб ви могли ніби мати доступ до гетера цієї змінної. Це синтаксичний нюанс. Поки що можете в нього, ну, там, не вникати, не запам'ятовувати. Ви коли будете писати, коротше, не переживайте про ті всякі нюансики. Зараз зрозумійте головну концепцію. Ви будете вникати в перевикористовувати sealed class частіше і частіше. Ви спочатку помучитеся з тим синтаксисом, але потім ви будете пам'ятати, як воно працює в enum, як працює з sealed класом, у вас буде свій конспект якогось свого там власного коду, свої проекти, будете в них підглядати, буде легше. Поки що такі є нюанси. Якщо ви хочете в when отримати, наприклад, error message, вам потрібно вказати, що це є val, не за- а, а не отак. Ось, давайте запустимо програму. Error. Є. Помилка, немає мережі. Ось я вам і продемонстрував недолік enum над sealed класом. Немає гнучкості. Наприклад, в кількості передачі параметрів, немає можливості е, складної ієрархії, щоб підклас sealed класу був sealed класом і мав свої підкласи. І так далі.